Весна 1986 року. Чорнобиль. Це слово знають мільйони українців і мільйони людей на нашій планеті. Але тоді ми ще не знали, не усвідомлювали масштаби катастрофи, яка сталася на українській землі, але поширилася далеко за її межами.
Слава Україні! Шановні славутчани, хочу виразити вам повагу і подякувати за те, що сьогодні прийшли, для того, що ми сьогодні в першу чергу це вшановуємо тих людей, які з перших днів, з перших годин відреагували і ціною життя все зробили для того, щоб не розповсюджити ту катастрофу на терен ще більший, чим це було практично. І пожежники, і працівники різних організацій працювали дійсно місяцями. Це була адська робота, адська праця, але коштувала дуже-дуже багатьом життя.
Не минув біль Чорнобиля. Ще довго не минатиме біль від наслідків війни в Україні. Багато евакуйованих, які після Чорнобиля не зможуть повернутися у свої міста та села, у свої домівки, які будуть непридатні для проживання. Але природа створена таким чином, що навесні тягнеться до сонця кожна травинка, пишним цвітом зацвітає земля, повертаються з чужини журавлі, несучи на крилах нову надію і радість зустрічі з рідною землею. Разом з природою оновлюються і люди з вірою у мирну, спокійну, щасливу, переможну весну.